Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати та розказати, як зробити гарні шоколадні потьоки на торт. В першу чергу нам потрібно знати, що потьоки робляться на гарно охолоджений торт, тобто він має простояти у холодильнику не менше чотирьох-п'яти годин. Я використовую молочний шоколад, можна чорний, білий, який ви захочете. Імпульсами розтоплюємо шоколад у мікрохвильовій печі. Тобто ставите на п'ять-сім секунд, дістаєте, перемішуєте і так кожного разу до тих пір, поки шоколад повністю не розтопиться. Далі додаю олію без запаху. Кількість олії має бути не більше, ніж десять відсотків від маси шоколаду, тобто на сто грамів шоколаду приблизно десять грамів масла. І все ретельно перемішую. Далі можемо наносити шоколадні потьоки на торт, але дуже важливо, щоб торт був дуже добре охолоджений. Бо саме за рахунок холоду, який буде віддавати сам торт, ці потьоки і будуть застигати на ньому. Виливаємо шоколадну глазур на середину торту і ось таку гарненько ложкою або шпателем робимо потьоки. Якщо ви робите це вперше і не знаєте, чи вже у вас потрібна консистенція, зробіть один потьок і подивіться, як він буде стікати з тортика. Правильна консистенція шоколадної глазурі не повинна стікати на підложку, на якій стоїть торт. За даним рецептом можна використовувати будь-який шоколад, не обов'язково кондитерський, а й звичайний, куплений у супермаркеті. Білий, темний, молочний, який ви захочете.